Привіт! Мене звати Ірина Абрамова, я дизайнерка інтер'єрів і це мій перший випуск на YouTube. Зараз ми знаходимося в Ж К Кришталеві джерела. В Інстаграмі я вже почала розповідати трохи, що сьогодні тут відбуватиметься. Передісторію цього проекту можна знайти там в закріплених сторіс. А тут на YouTube ми починаємо безпосередньо в квартирі. Хочу вас де з ким познайомити. Привіт!
Привіт!
Це Оксана, вона крутий жіночий фотограф і по сумісництву господиня квартири, куди ми сьогодні, сподіваюсь, потрапимо. Так?
Так, так, пішли.
Ходімо. Ну що ж, сьогодні ми побачимо не фінальний варіант. Ми свідомо вирішили не поспішати і не закінчувати ремонт за будь-яку ціну в прямому сенсі цього слова. Ми зосередилися на тому, щоб зробити все необхідне для комфортного життя. А решту будемо доводити до ладу поступово, додавати лише ті речі, які нам дійсно подобаються, а їх пошук потребує часу та ресурсів. Цей підхід може підійти не всім, але кожен вирішує для себе, що підходить саме для нього. Починаємо з передпокою. Тут планується встановити шафу для верхнього одягу, дзеркало та пуф. Тут буде комод. Ми хочемо знайти щось акцентне. А, тому знайдемо або щось цікаве, або зробимо на замовлення. Прямо по коридору санвузол. Тут у нас душова. Поруч з дзеркалом знаходяться полички. Вони приховані від погляду, але їм ними зручно користуватися. Окрім стильового освітлення, є підсвітка в душі, підсвітка дзеркала та поличок. Туалет. Тут все зрозуміло, але є одна особливість, про яку розкажу трохи пізніше. За цими панелями знаходяться кілька функціональних зон. Тут невеличка комора з сушильною пральною машиною, бойлером та іншим приладдям. Далі йде шафа з великою кількістю полиць для зберігання. І торець шафи – це вітрина, яка вже є частиною студії. І ось ми в студії, в зоні вітальні. Диван, пуфи, Т В. Ця зона ще не до кінця облаштована. Тут тимчасова тумба та робоче місце, які будуть замінені. А тут планується барна стійка для сніданків з гарним виглядом на ліс. Переходимо в кухню, і тут зустрічає нас він – стіл. Е, напевно, цей стіл заслуговує окремого випуску, але поки що тільки ремарка. Ми планували щось більш легке, скандинавське. Але цей важкий металевий стіл з грубою поверхнею запав господарям в саме серденько. Люблю, щоб люди отримували задоволення від користування речами, які їм дійсно подобаються. Тож я адаптувала свою ідею, щоб підтримати стилістику столу. Ми обрали темний графітного кольору диван.
та темні кварцеві поверхні кухонних стільниць. Ідемо далі. Кухонний острів. Над ним запланований світильник, що звисатиме з високої стелі. І тут у нас ще одна маленька інтрига, а можливо навіть не така вже й маленька. Ми переглянули багато варіантів світильників, але жоден з них не підходив. Можливо тому, що нам дуже сподобався один ще на самому початку, але він, на жаль, зовсім не бюджетний. Тому ми вирішили, що якщо до кінця ремонту альтернативу йому не знайдемо, і він все ще так сильно подобатиметься, то візьмемо його.
А мені дуже подобається назва цього світильника. Ви ж знаєте, мабуть, що дизайнери люблять давати імена своїм проектам. Тож я вирішила, що якщо такий цей світильник тут з'явиться, то і назва нашого проекту буде відповідна. Інтрига. Як то кажуть, не перемикайтеся, підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і дізнатися, чим же закінчиться ця історія. Ідемо далі. Сходи. Під ними система зберігання, і ведуть вони на другий поверх спальню господарів. Тут будуть красиві полиці. Спальня. Тут поки що з меблів нічого немає, крім ліжка. Показувала, як ми його обирали в Instagram. Тут буде гардеробна, туалетний столик і комод. Але це згодом. Вибачаю запитання щодо ізоляції спальні. Ми встановили двері і запланували скляну перегородку. По стелі проходить закладна, яка за необхідності дозволить нам легко її змонтувати. І обіцяний цікавий факт про туалет. Оскільки висота стелі в цьому місці дозволяла, ми скористалися стояком, що проходить зверху на перший поверх, і поряд зі спальнею облаштували ще один санвузол. Тобто фактично у нас вийшов двоповерховий туалет. Давай трохи поговоримо. Будівництво під час війни – це стрес?
Для нас ні. Нас це відволікає від реальності, дає надію на майбутнє. І коли ти щось створюєш, це велика емоційна підтримка.
Ми почали з вами працювати ще до покупки квартири. Ти вважаєш це виправдано?
Ми розглядали різні варіанти квартир з більшою площею, ну і відповідно дорожче. Але завдяки твоєму досвіду ми збільшили площу квартири майже на п'ятдесят відсотків. Так що ми заощадили на покупці квартири.
За планом забудовника це була звичайна двокімнатна квартира. Незвичайною була лише висота стелі. В найвищій точці вона сягала чотири і сім метри. Ми використали цю особливість і спланували на півповерх. В результаті змогли розмістити в квартирі простору студію, окрему дворівневу кімнату для сина господарів, до речі, її не буде сьогодні в огляді, окрему спальню з гардеробом та санвузлом і навіть невелике хозприміщення.
Звісно, зробити напівповерх вийде не в кожній квартирі, але переконатися, що планування вас влаштує ще до прийняття рішення про покупку квартири, це моя щира рекомендація. Коротше кажучи, сподіваюся, прощаємось ненадовго, бо у нас заплановано багато цікавих тем освітити. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, ми розберемося з ними в наступних випусках.
Буду рада, якщо вам сподобалось це відео і ви підтримаєте його вподобайками. І підпишетесь на цей канал. До зустрічі!